На Буковині контрабандисти втратили сигарет на понад півмільйона гривень. Оперативні співробітники Чернівецького загону спільно з представниками патрульної поліції припинили незаконне переміщення підакцизних товарів. Водія мікроавтобуса марки «Мерседес-Віто» правоохоронці зупинили у Садгірському районі Чернівців, коли той перевозив тридцять ящиків тютюну. За попередньою оцінкою, вартість п'ятнадцяти тисяч пачок сигарет складає понад півмільйона гривень.
Встановлено, що водій отримав дані тютюнові вироби в одного з поштових операторів. З огляду на те, що тютюнові вироби були упаковані в ящики, а останні обгорнуті чорним поліетиленом, можна зробити висновок, що ці тютюнові вироби, ймовірно, вже були підготовлені до подальшого транспортування їх через українсько-румунський кордон. На даний час тютюнові вироби вилучено та передані представникам Національної поліції. Щодо водія, то на даний час встановлюються всі обставини правопорушення. Чоловіку доведеться відповідати за статтею двісті чотири, а саме зберігання, збут, переміщення підакцизних товарів.